Починає кеп Ігор Каплунов. Ще команда чекає кілька підсилень до свого складу. Андрія Науменка. Удар від Кацитадзе в ствір уже. Козлов праворуч. Кацитадзе. Кацитадзе зі зміщенням до центру, друзі. Він пробиває Віталія Лендича зі стартом сьомої хвилини зустрічі. Нодар Кацитадзе відкриває рахунок. Перун попереду. Лендич. Лендич. Олександр Войтович. Пасує для Олександра Гибала. Гибало, Гибало. Простріл. Кучер одержить, Кучер пробиває. Каже Віталія Лендича. Войтович. І поперечне рішення. Підштував, перехопив Максим Горовенко. Він падає. Олександр Гибало йде на цей фол. Не до свого пасиву Олександр Гибало. Записується жовте світло. У Фокуса два фоли наразі. Наліво Кацитадзе, розіграш. Поперечне рятує далі. Руку. Ще стандарт. Кацитадзе. Кацитадзе. Грає Лендич на лінії. Горовенко. Горовенко хоплює в центрі. Зберігає м'яч для партнера. І вже цей момент, друзі, свій наступний забиває, доводить до голу Ігор Каплунов. Стартом 12-ї хвилини Перун. Кацитадзе. Вступає, перекушує зараз рішення на Нодара Кацитадзе. Калашник, втім, далі йому вже не вдається м'яча зберегти. Каплунов, Каплунов на повзі, Каплунов над голкіпером, втім зараз. Друзі, заходить третій гол у ворота Віталія Лендича. На 18-й хвилині Перун троє перевагу.
Кацитадзе. Нодар лівіше. Дмитро Косьмина на ліву партнера. Ще один гол від Нодара. Кацитадзе 4-0. 20-та хвилина розпочалася. Перун Фокус 4. Андрій Науменко. Ні, даруйте, це Козлов, звісно. Артем Козлов пасував дев'ятці. Косьмина. Козлов. Залишається в цьому фланзі. Продовжують обігруватися між собою втрьох Нодар. Андрій та Артем. Пішло зміщення і гол. Нодар Кацитадзе зміщиться до центру і своєї робочої лівої. Відправляє м'яч у ворота суперника. 27 хвилина. Гибало. Войтович. Криворучку. Кацитадзе продовжує просуватись до чужих воріт. Видає ще одну результативну передачу сьогодні на партнера Нодар Кацитадзе. При цій атаці на Каплунова, друзі. Ігор. А по порожніх гол з власної половини забиває Перун, друзі. Тому ж екваторі другого тайму. На Вітранюка, той намагається повернути і робить це не точно. Стелиться Войтовичу підкатці, але Горовенко вже хай і проти двоє відкидає на партнера, чи буде вкладений для Фокуса фол. А поки Ігор Каплунов перед стражами і цього разу повз Віталія Кучера пробиває вже Ігор Каплунов, його ще один м'яч сьогодні. Хет-трик від Каплунова.
Кацитадзе. Удар Кацитадзе верещає на себе суперника. В центральному колі вже остаточно заволодіває м'ячем. Криворучку удару ствір від 11-го номера. Олександр Войтович. 3 в 2. Фокус виходить. Борисов. Борисов. Приймає на себе його удар Ігор Каплунов через пас Войтович. Борисов. Ще одна спроба провести цей гол престижу для команди. При другій спробі не влучив у ворота вже Артур Борисов.